Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка. Дивіться. Ну, типу, супер good. Клас! Це я так хотіла. Я придбала ось такі класні палички для суші. Вау! Оце буде мої такі дівочі. Вони прям чорні, класні. Коротше, напишіть, як вам. О, дівчата мене зрозуміють. Ось такі прикольні баночки. Напишіть мені, як його звуть, якщо ви шарите. О, чохол. У мене це перший на такому от ремішки. В цьому сезоні я буду Барбі. Ножем він така маленька штучка. Сумку. Прикольні у вигляді зірочки. Картриджі. Вони різнокольорові. Купила собі мікрофон. Все, всіх обняла. Всім гарного настрою, робіть класні покупки і ставте коментарі, що ви хотіли вообще з цього придбати. Всім па-па!